Паперовий фільтр на якийсь там китайський міні-трактор після масляного. Це дуже недобре, це не можна робити, продувати не можна. Дивіться тут, як в Німеччині в вісімдесят сьомому році все розписано, розмальовано. Двигун, оцей, що в Т сорок вкрали. Дивіться, зазори, кожні тисячу мотогодин. Вон, кісточка промивати, fuel, тисячу мотогодин, фільтр паливний, фільтр масляний, п'ятсот мотогодин, масло, кожних десять мотогодин провіряти, максимальний рівень. Це гідравлічка, ще якісь, ще якась свічка, а, це датчик цього, датчик ремня, натяжка, все прописано, Air. Бачите, Air, і от ба-, баночка така повітряного фільтра. Ось він, паперовий фільтр. Air сервіси, бачите, кожні шість годин треба продувати. А Oil сервіс двадцять чотири години.